Двадцятці виповнилося три місяці, і все це завдяки вам, друзі та патрони нашої команди. Ви наробили стільки неочікувано для команди Гліч, що я хочу міцно вас обійняти. І поки мої руки зайняті вами, шістко, передавайте вітання своїм покровителям.
Патрони – це такі кльові люди, які можуть впливати на нас. От, наприклад, вас бісить якийсь персонаж серед глічей, і ви можете задонатити іншому персонажу, щоб він його копнув. Повірте, це може бути дуже весело. Але найкрутіше – це подарувати комусь магічну торбу, яка така безкінечна, що туди все може влізти. Повірте, це дуже-дуже важливо.
Привіт! Якщо казати про патронів, то, то це неймовірна м, штука, це неймовірні люди. По-перше, вони неймовірні тим, що, звичайно, вони допомагають нашому шоу розвиватись. А це, як я кажу, як і Гудвін, як і Вова. Тому що для нас дуже важливо, що нам вам подобається все, що ми робимо, і для нас дуже важлива ваша підтримка, щоб робити цього більше і якісніше. Гудвін знає тільки одного свого патрона, він сподівається, що їх стане більше, але він дуже вдячний своїй сестрі, <laughs> яка також входить в гвардію Гліч. Я так скажу, що патрони – це саме ті люди, заради яких, я б сказав би, Гудвін продовжує свій шлях. І якщо б ви хотіли би, що цей шлях став цікавіший, складніший, можливо, трохи легший, то я буду з радістю чекати вашої підтримки і зроблю все, щоб вас не розчарувати. А якщо ви ще бажаєте знижечку на фігурки від три де Magic, ви також можете підписатися і стати нашим патроном.
Що є патрон для нас? Патрон – це джерело натхнення, джерело мотивації робити краще, ліпше. Завдяки вам наша історія стає ще цікавішою, ще насиченішою і смачнішою, по суті і по факту. Е, дякуємо вам за вашу підтримку. Разом з вами ми розвиваємося і стаємо все краще і краще з кожним днем.
Привіт-привіт! Бути патроном у брудній двадцятці – це дійсно створювати історію разом з нами. Так, за три місяці синьошкірій, онінародженій бардесі Кресіді із сірих земель вирішили допомогти аж троє бравих мушкетерів. Брок Скалер таємничо доповнює її передісторію з історією а, букетом синіх гортензій, аромат яких тепер вона відчує звідусіль. Галагад допоміг воронам і в надзвичайно потрібний момент надіслав портрет божественної комедії та малої Ді. Це запевнило Гліч, що мала бісина таки існує, і дало навіть можливість відправити її портрет у розшук. А точка опори Він навіть доповнив зовнішність Кресіди. Тепер на її обличчі буде така своєрідна родинка-мушка, яка відтепер надає їй переваги в, ар- в акробатиці. В прямому сенсі це тепер її власна точка опори. Ви не просто патрони, ви співавтори мого світу. А так як авантюр та ідей у Кресіди, м'яко кажучи, хоч гай гуде, тож позолотіть ручку. Запрошую вас стати патроном Кресіди із сірих земель та доповнити і навести шороху у цьому світі. Можливо, я таки доведу Хою до білого коліна. Я забула, воно ж і так у неї біле.
Патрони — це дуже круто і дуже неочікувано. Коли граєш в звичайне Д Н Д, е, ну, ти можеш там отримати якесь вдохновення, ще щось. Але тут е, ти просто граєш, граєш, і тут бах, і патрон тобі прислав зілля зцілення, яке врятує потім е, Тінтін через гру, але це спойлери, якщо ви не дивились, вимкніть це і, в общем, забили. В общем, патрони — це дуже круто. Е, підтримуйте нас, е, надсилайте нам всякі ніштяки, подарунки, проблеми. В общем, ви круті, дуже вам дякую. Особливо Кай, який зовсім не душний.
Коханий, привіт! Насправді я хочу сказати велике дякую своєму патрону, принаймні тому, про якого я точно знаю. А, насправді патронаж у світі Ельгейму, патронаж для членів Брудної двадцятки – це неймовірно класна штука. І від імені Хої хочу передати особливу вдячність для одного хвостатого з роду Інарі за той самий чарівний вус, який допоможе Хої. А як допоможе, і в чому саме, і як це вплине на її, скажімо, тілобудову, ви дізнаєтесь у наступній серії.
А оскільки тепер не лише в кожного з гліч є патрон, а й в мене, Макс, готуйтеся до хаосу. І переходьте на бік тем Patreon, щоб створювати щось дивовижне в світі Ельгейм.